Як він бачить розвиток ваших стосунків? Давайте будемо дивитися, як він бачить розвиток ваших стосунків. Розклад загальний. Він буде резонувати і відгукуватися не всім. Якщо ви хочете особисте, будь ласка, приходьте в телеграм. А ми давайте будемо дивитися, який він. Який він? Який він чоловік? Ну, такий прям, знаєте, це, вибачте, аркан. Йому колись зробили боляче. Йому колись зробили боляче, колись розтоптали його серце, розтоптали його почуття, віднеслися до нього дуже погано, ну, просто, знаєте, розбили людині дійсно серце. Але він бачить тільки те, що вона погана. От, стосунки можуть бути погані, з жінкою погано бути, стосунки приносять тільки біль, всі жінки однакові. Він не дивиться на те, а що я неправильно зробив. Або другий варіант – це те, що ну, так мало трапитися для того, щоб я себе краще бачив, краще відчував, побудував кращі стосунки. А він такий: ні, ото були в мене стосунки, сталася отака фігня, значить всі стосунки будуть під одну грібіночку. Тому людина, ну і людина дуже відгороджується, тобто він не відкритий, він не демонструє свої почуття, не показує, він не відкривається і не говорить про те, що йому болить і як він прагне, і чого він хоче. Він дійсно от закритий, не підпускає вас до себе дуже близько. Тому дуже актуально насправді буде подивитися, як він бачить розвиток ваших стосунків. Поки я ніяк не бачу, мені потрібен час для того, щоб зрозуміти, понімаєте? Хоча це не зовсім правда, він просто це все тримає всередині себе. А знаєте чого? Тому що він розуміє, що ви та жінка, яка змінить його уявлення про стосунки, яка в пух і прах рознесе ото все, що ну, в нього, між ним і нею колись трапилося. Що ви просто це все зітрете. І це буде дуже важко і боляче признавати, що я був неправий в тому, що всі стосунки, вони однакові. У вас буде пауза в стосунках. Пауза буде, тобто ви перестанете на якийсь період часу спілкуватися, це однозначно. Але потім знову почнете спілкуватися. Це через його страхи буде. І він буде до вас повертатися. Дуже багато старших арканів. Ваші стосунки, вони можуть бути не зовсім легкими, не зовсім такими прям, знаєте, на лайті, на розслабоні. Але це можуть бути дуже довготривалі стосунки, які змінять вас обох і ваш підхід до стосунків. І ви зможете зрозуміти всі свої страхи, він свої страхи зрозуміє. І якщо ви зможете бути достатньо відвертими один із одним і відкривати всі моменти, то ви зможете залишитися разом. Да. Незважаючи на те, що є в голові, незважаючи на те, що якісь думки заважають, ви все-таки це долаєте і залишаєтеся разом. Але, ну, понімаєте, це не буде відразу. Це буде довго. І тут буде передувати цьому всьому ще й пауза у ваших стосунках.